Доброго вечора! Діти, сьогодні ми з вами дізнаємося про нові пригоди розумної собачки Соні. Як собачка Соня нюхала квіти. Понад усе на світі собачка Соня любила нюхати квіти. Вони були такі запашні і так приємно лоскотали в носі, що, понюхавши їх, Соня одразу ж починала чхати. Чхала вона прямо в квіти, тому вони пахли й лоскотали ще сильніше. І так тривало доти, доки Соні не починало паморочитися в голові або не облітали всі квіти. Ну ось, гнівався Іван Іванич, знову розшматувала увесь букет. Соня сумно дивилася на обсипані пелюстки й важко зітхала, та нічого не могла з собою вдіяти. До різних квітів Соня ставилася по-різному. Кактуси, приміром, вона не любила. Хоча вони й не облітають, але коли чхаєш у кактуси, вони боляче встромлюються в ніс. Дуже подобалися їй бузок, півонії, жоржини. Та найбільше собачка Соня любила чхати на кульбаби. Набравши їх побільше, вона вмощувалась десь на лавці, й пушинки літали двором, наче сніг. Це було неймовірно гарно, літо на дворі і сніг іде. І ставало на вулиці начебто навіть трохи прохолодніше. Іван Іванич одразу ж зганяв Соню, боячись, що вона застудиться. Він взагалі мало розумівся на красі і квіти додому приносив рідко. На щастя, перед будинком, просто навпроти їхнього вікна, розташувався чималий квітник з півоніями. І собачка Соня часто густо залазила туди з головою і чхала собі на втіху. Та одного дня її підстеріг дворник Сєдов. Ага, закричав він, так от хто псує мої півонії, і довго ганявся за собачкою Соні з мітлою. Соня поскаржилася Івану Іваничу, але той і не подумав заступатися. І взагалі, сказав він, мені не дуже подобається, коли до мене приходять гості, а ти починаєш чхати в їхні квіти.
Виховані собачки так не роблять. Чхати треба не в квіти, а в носову хустку. Собачка Соня уявила, який безглуздий вигляд вона матиме, сидячи в квітках з носовою хусткою, та нічого не відповіла. А Іван Іванич і справді купив їй носову хустку. І тепер, коли до них приходили гості, Соні доводилося чхати в цю хустку. Та якщо вдома чи на вулиці поблизу нікого не було, собачка Соня чхала не в хустку, а собі на втіху, тому що так значно приємніше. Бінокль. Якось вдень, коли хазяїна не було вдома, собачка Соня сиділа на підвіконні і розглядала вулицю в бінокль. Це така штука, з одного боку якої все близько-близько, а з іншого далеко-далеко. Те, що їй подобалося, Соня розглядала з близького кінця, а те, що не подобалося, з далекого. Дуже їй сподобався, приміром, один перехожий, в сумці у якого лежали сосиски. Сосиски були такі великі і пройшли так близько від неї, що у Соні навіть слинка покотилася. Ще їй сподобався кіоск з морозивом на розі і чималий кущ бузку. А ось двірник Сідов, що підмітав тротуар неподалік, Соні не подобався. Ще більше їй не подобався кіт двірника, нахабний і величезний. Та розумна Соня швидко перевернула бінокль. І двірник виявився завбільшки з кота, а кіт завбільшки з муху. Потім Соня подивилася вниз і від переляку мало не впустила бінокль. Земля була далеко внизу, неначе собачка Соня сиділа не в квартирі, а в космічній ракеті. Та розумна Соня знову перевернула бінокль, і земля так наблизилася, що до неї можна було лапою дістати. «Піду-но я погуляю», – зраділа Соня. Зробила крок і полетіла з третього поверху просто на квітник з півоніями. Дивно, подумала Соня, вилазячи з квітника. Певно, коли я падала, він перевернувся.
Соня знову глянула в бінокль і за два кроки від себе побачила величезного двірника Сідова, що замахується на неї здоровенною мітлою. «Ай-яй-яй!» – закричала Соня і кинулася навтьоки. Прибігши додому, вона повісила бінокль на стіну і більше не чіпала. «Занадто небезпечна ця річ», – подумала собачка Соня. «З якого боку не подивишся, самі прикрощі». Мухи.